п'яте квітня дві тисячі дванадцятого року.
Липня.
Липня. А я сказав квітня? п'яте липня. Ми в Бочаниці. Риба клювала майже виключно вночі. Багато плотви і краснопірки.
Скажи, що раки даже ловились.
Раки даже ловились. А Славік зловив великого рака.
Я ж зловив рака і летучу мишь, блін.
О, да, Саша не хочу. Я її.
Це карасик вообще класно.
Дивись, не випусти.
Ні, я не бачу.
Йдем.
Ну да.
Все.
А на дні ще той, що саме здоровий, да?
Все?
Чи це саме здорове?
Ні, ні, це він.
А,
Та
Вікторе, все?
точно так.
досить, досить.